Далі ми поїхали в містечко Туррет сюр Лу, де також проживають наші українці, які минулого року та цьогоріч приймали участь у великому карнавалі фіалок, бо вони там також відмічають це свято, як і висадку Наполеона в перші вихідні березня. Якщо висадку та реконструкцію роблять в суботу, то це свято в неділю, щоб всі бажаючі могли приїхати і туди, і сюди. Ось і ми приїхали, залишили машини на узбіччі на дорогах, які ведуть до села, ну а далі людей вже доставляли туди місцевими автобусами. Туррет сюр Лу – це маленьке мальовниче містечко, вище Лазурового узбережжя, яке знаходиться між містами Грасс та Ванс, про які вже знімав випуски в себе на каналі. Тут є багато також художників, мистецьких галерей, а також різних ремесників, які презентують свою продукцію. Але найбільш воно відоме через свої фіалки, бо вони їх тут вирощують для парфюмерної продукції, косметики чи кондитерської сфери. Цього року наші україночки зробили дуже гарне свято, яке ви побачите незабаром. А ще зробили свій стенд за дозволом мерії, де пригощали всіх нас, також французів і гостей свята, смачними українськими стравами. Також продавали інші речі, дитячі вироби для того, щоб зібрати гроші на допомогу українським воїнам та на медичні потреби.